Так як було згадано про вихід з громадської ради, я хочу коротко озвучити, що в умовах, коли фактично в державі встановлено диктатуру і фактично громадські організації,
Володимир Миколаївич, у нас робоча зустріч, а не політичні дебати. Ну як це так от можна?
Это ваше личное мнение.
розумієте, я не кажу, що це, це сім людей, які виходять, вже не мають сенсу, не бачать сенсу співпрацювати з громадською радою і з Чернігівською обласною державною адміністрацією, тому що, відповідно, в зв'язку з подіями, в зв'язку з законами, прийнятими шістнадцятого числа, ми не бачимо сенсу, не бачимо реальної можливості діяти нормально і вільно в цій країні громадським організаціям.
Комуністи хай мовчать, ну ззаді приїжджать гості. Королевці смішно.
Тому ми заявляємо про свій намір вийти з громадської ради, відповідно, і озвучимо свою позицію в такому плані. І, і...
Ну, ви, ми її почули вже. Я вам дякую за роботу.
Так. Будь ласка, я залишаю.
Тримайте свою позицію, ми її врахуємо в подальшій роботі.
Все.
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Можна мені слово? Я дякую всім присутнім за те, що.